Так, е, маємо хлопчик, а, мікс хлопчик Зіпі. Покажу вам, що тут є. Маємо такий один лотик, такий флісовий чоловічок на п'ять-шість рочків ромпер. Далі такі вільветочки, п'ять-шість рочків, дуже класні. А, Спортивні штанята на сім років, вони йдуть утеплені, такі на байці, теплюсінькі, і йде е, тут дві пари. Ось такі класні, з карманчиками, шнурівочка працюють, джогерами. Мікі, такі і такі сіренькі, з таким принтом. Принт такий, наче як прорезинений. Дуже класна якість. Так, далі такі е, стильнячі шортики. п'ять-шість, така футболочка. Є такі два е, типу рубашечки подовжені для, ну, як не знаю, покажу їх. Це такий розмір шість-сім років. Ось такі, знаєте, коли дитина займається там малюванням чи ще чимось. Так, отака дуже крута сумочка є Мікі Маус. Я не хочу відкривати, але вона така, добре, давайте відкрию, напевно, вона дуже класна. Ось, прикольна яка. Дивіться. Вона досить велика, можна дитині брати там на якісь заняття, хто займається там, на якісь гуртки, коли ходить дитинка. Це все таке, знаєте, навіть деталі. Ось така класнюча замочком на шліці, шлічка. Така є і такі. Так. Так, тут буде багато невеличкі, такі прикольні, на п'ять-шість лонг, він переливається. чотири-п'ять светрик такий, в'язочка. Далі такий самий джемпером светрик зроблений, такий класний. Більший вік бачу. одинадцять-дванадцять. Така три-чотири рочки. Далі такий рюкзачок. Ще один такий светрик і такий. Цей буде на п'ять-шість рочків, цей буде на чотири-п'ять. Далі три-чотири теплі такі на флісику. Штанішки вільветки. Ще одні штанішки, як я там показувала, напевно, тільки інший розмір. Не знаю, зараз подивимося. Так, ці на чотири роки. Такий комплект з двох таких джемперів. Вільветочки, шапочка, курточка. Куртка дуже класна, сто двадцять два, вона йде на флісі. Хутро можна відстібнути. Така крута курточка, класна буде такі. Так, далі такі е, джогери. Ну, типу не джогери, такі, бачите, з карманами. шість сім дуже класні, середні. Далі такий стильнячий светрик на чотири п'ять котончик. Така вовняна кепочка тепла. Дощовичок. Класно зараз до садочку брати таке, якщо дощик. І цей дуже класний, пахне цукерочкою. Це такий також, накид, як накидочка йде, бачите? З таким Мікі Маусом. І воно пахне цукеркою. Ну, дуже прикольно. Таке там взуття так само попадалося. І ще один светрик буде на чотири п'ять. Далі такий светрик буде на шість сім. Е, такі шкарпеточки двадцять сім тридцять, дві пари. Шапулька така. Ще такі шкарпеточки, тільки тридцять один тридцять чотири. три чотири регланчик, піжамка. Так, ще один такий регланчик. Солдатик якийсь там приливається, але на більше. Так, далі. Такий светрик сім вісім. Ну, тут як листочки вони попадалися. Дуже класна курточка. Тут, по-моєму, я так поняла, два, три в одному. Тут є жилетка і може бути як курточка потеплена. Бачите? Така можна зараз на осінь жилеточку, а можна підстігнути, буде більш така тепла парочка. От, але бачу, вона така, знаєте, щільна, буде не промокати. дев'ять десять такі вільветочки. Ще такі вільветочки дев'ять десять будуть. Тапульки.
Е, такий буде светрик в розмірі. Дивимось, не бачу. Також чотири-п'ять. Ще один такий класний дощовичок з цукерочкою пахне. Тут такий класний. Так, ще один светрик буде. Новорічний. Ну, багато новорічки, бачите? Багато новорічки. Та бабка приїхала, тут на хоче. Такий рюкзак ще дуже класнючий. І шапочка. Ось такий лотик на хлопчика. Замовляйте.